Насправді нас дуже багато. Є люди, які постійно займаються допомогою, є люди, які періодично починають долучатись. Якщо казати про ту суму, яку ми наразі зібрали, це чотириста тисяч гривень. От, це протягом близько двох місяців, мені здається, так, як ми почали.
Близько того.
Я ще додам про те, як ми спілкуємося з нашими колегами. В принципі, наш спосіб спілкування – це електронна пошта. Ми пишемо листи там, де ми детально описуємо, на що нам потрібні кошти, що нам потрібно закупити, і скільки цих коштів потрібно. Зазвичай ми так само там публікуємо звіти, коли вже ми щось купили, і все це супроводжується фотозвітами з військовими, які одразу там, наприклад, тримають наш продукт, який ми їм передали. Якщо говорити про соціальні мережі, нашою першочерговою ціллю була не так, було не так збір самих коштів, як просто ми намагались донести іншим людям, що потрібно починати об'єднуватись, створювати такі невеличкі локальні ініціативи. І якби головною ідеєю було сказати, що кожна людина може допомогти армії, не залишаючи свого робочого місця, тому що ми всі працюємо з дев'ятої по шосту, і все ж таки паралельно в свій вільний час, на вихідні, ми знаходимо час для того, щоб допомогти. Ось. І завдяки тому, що ми вийшли в соцмережі, почало долучатись насправді велика кількість людей, і дуже часто вони пишуть, запитують, там, наприклад, контакти підрядників або запитують, якщо от ми хочемо організувати такий збір коштів, як нам краще це зробити. Можуть запитати, а як ви звітуєте перед колегами? Ну, якби ми їм відповідаємо, підказуємо, як краще це робити.